Бачте себе воскреслими з Христом, інакше кажучи, дивіться на себе, як на того, хто воскрес разом із Христом. Друге послання до Тимофія, розділ 2, вірш 8. Постійно пам'ятайте про Ісуса Христа, Месію, як про того, хто воскрес із мертвих. Це є ключем до благословення Божого. Коли приходить тиск, коли на вас навалюються проблеми та випробування, пам'ятайте Ісуса Христа, який воскрес із мертвих. Пам'ятайте, що коли Ісус воскрес, ви воскресли. Коли Він вийшов із пекла і переміг ворога, ви вийшли з пекла і перемогли ворога. Його перемога є вашою перемогою, тому що ви в ньому. Пам'ятайте про це, коли вам важко. Коли диявол каже вам, що цього разу ви не отримаєте відповіді, пам'ятайте про те, хто ви у Христі. Пам'ятайте про те, що ви перемогли разом з Ісусом. Коли диявол каже вам, що у вас немає виходу, пам'ятайте про Христа, про помазаного, побідоносного завойовника, воскреслого з мертвих, що сидить праворуч від Отця. Якщо і є якийсь образ, який сатана ненавидить найбільше, то це образ Христа, воскреслого з мертвих, який назавжди відібрав у нього всю владу і відкрито продемонстрував його поразку всьому небу і пеклу. Саме цю картину ви повинні постійно зберігати у своєму розумі. Думайте про неї доти, доки вона настільки глибоко не опуститься у ваше серце, що ніщо сказане або зроблене сатаною не зможе вкрасти її у вас. І тоді дари Божі утвердяться у вашому житті. Саме тоді диявол зі своїми труднощами та випробуваннями не зможе вмовити вас відмовитися від вашої спадщини. Пам'ятайте про Ісуса Христа, воскреслого з мертвих. Уривок із Святого Письма, Послання до євреїв, розділ 12, вірші з 1 по 13. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко обплутує, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом, і забули про заклик, що звернений до вас як до синів.
Сину мій, не нехтуй Господніми картаннями і не падай духом, коли Він докоряє. Адже кого Господь любить, того і карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Якщо зазнаєте докору, то з вами Бог поводиться, як із синами. Хіба є такий син, якого батько не карає? Якщо ж ви залишаєтеся без картання, якого зазнали всі, тоді ви незаконні діти, а не сини. До того ж ми мали наших тілесних батьків, які карали, і ми соромилися, то чи не значно більше повинні коритися Отцеві духів, аби жити? Ті на короткий час нас карали, коли вважали це за потрібне, а цей для нашої користі, щоб ми стали учасниками Його святості. Усяке ж покарання в даний час не здається радістю, але смутком, та згодом ті, які навчені ним, приносять мирний плід праведності. Тому випростайте опущені руки і знеможені коліна, і стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаве не збочило, але радше, щоб виправилося.